Вітаю всіх! Дуже багато питань мені було чомусь про зміну влади в Україні. Цікаво, цікаво. Тепер я хочу зробити розклад. Зміна влади в Україні відбудеться у 2025 році. Зміна влади в Україні відбудеться у 2025 році. Давайте подивимось. Зірка. Так. Це відповідь так. Відбудеться. Дивіться, дев'ятка жезлів. Цікаво, правда? Досить така ґрунтовна зміна буде. Цікаво. Справедливо, що були вибори, але вони тормозяться. Пропозиції, зміна, ось вам король кубків відразу, рішення. Це Зеленський. Зеленський буде приймати якісь цікаві рішення на цю тему. Буде зміна влади? Буде. По-перше, з подачі Зеленського. По-друге, така двойственна ситуація, можливо, кардинальні рішення. Дуже кардинальні по цьому питанню. Тепер я хочу зрозуміти одну річ. У 2025 році буде зміна президента України. Зеленського поміняють у 2025 році. Зеленського поміняють. П'ятірка мечів. Це відповідь ні. Через війну. П'ятірка мечів. Це війна. Відповідь ні. Війна. У мене такі думки були, що через війну, щоб він це розгрібав до кінця. Королева Пентаклів. Я б сказала, партнери наші. Плюс-мінус цього хочуть. Так, зірка. Знову ця зірка виходить. Угу. Роздуми. Роздуми. На цю тему йдуть роздуми. Ним розчаровані. Дуже сильно розчаровані, і пропозиції, що робити, також відбуваються. Трансформація є. Ось тут вибори, я б сказала. Колесо фортуни, циклічність, вибори якраз сюди входять. Ситуація така скользка. Ненавиджу такі ситуації. Тепер сюди ж. Зеленський буде себе подавати на вибори президента. Зеленський буде себе подавати на вибори президента.
Ні, не буде. Не буде. Не хоче він. По сімці пентаклів з нього досить або пізніше якось колись. Не хоче. Він не в змозі вже. Війна його вичерпала. Війна, він не хоче, його вичерпала війна, він не буде. Тому, дивіться, зміна влади для України питання серйозне. Два аспекти. Перша, це сам Зеленський змінить кардинально когось. По-друге, його змінять. Але коли його змінять, це питання. Я не бачу, щоб його поміняли. Давайте тепер зроблю і наступне відео про вибори.